Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні на заняття до нас завітала буква Т. Буква Т – звук Т. Т – це приголосний звук. При звуковому аналізі слова позначається однією рисочкою, якщо він твердий, Т, та двома рисочками, якщо він м'який, Т. На письмі використовуються велика та маленька букви Т. Велика пишеться на початку речення або на початку власних назв, як, наприклад, імена. Тетяна, Тарас. А зараз давайте почитаємо склади з буквою Т. Спочатку від серединки до кожної пелюсточки. Та, то, те, ті, ти, ту. А тепер від кожної пелюсточки до серединки. Ат, от, ет, іт, ит, ут. Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток. Ним ви цвяхи заб'єте, схожий він на букву Т. А зараз буква Т позагадує нам загадки про слова, які з неї починаються. Любі дітки, подивіться на велику хижу кицю, в плямах, смужечках строкатих, йде саванною гуляти. Зуби, кіхті, як ножі, звірі хто куди біжіть, зараз буде не до ігр, бо полює лютий тигр. Він мелодію зіграє, як будильник продзвенить, на годинку другу змовкне, потім знову задзвенить. Телефон. У центрі кімнати стоїть або на стіні висить. До нас приносить цікаві новини, змінюються на ньому різні картини. Телевізор.
До дітей на кожне свято просять в гості завітати, бо солодкий і смачний. Здогадались, хто такий? Торт. За формою він майже вагон, по рейках їде в наш район. Коли дзвенить він, не зівай, везе людей додому всіх. Трамвай. Замість рейок дві дротини визначають рух машини, щоби взуті в гуму ноги не збивалися з дороги. Тролейбус. Воно зупиниться охоче там, де пасажир захоче. На ньому шашки є, малята, але у них не можна грати. Таксі. Що за квіточка пахуча, дуже гарна та колюча, рвать себе не дозволяє, колючками всіх лякає. Троянда. Радісно щебечуть пташки, бігають в траві мурашки, хмарка з дощиком пливе, п'ятий місяць хто назве? Травень. Ось така буква до нас сьогодні завітала. Буква Т, звук Т. Дякую, на все добре.